І так, як і обіцяли, п'ята година через одну хвилинку, і ми розпочинаємо наш розіграш. Отже, зараз ми перевіримо, хто виконав усі наші умови, і розіграємо між цими учасниками нашу лампу. Так, копіюємо посилання, вставляємо сюди, знаходимо. Отже, кількість учасників у нас невелика, тому шанси отримати лампу мають усі і досить непогані. Виставляємо кількість переможців 1 і, натискаючи 5 годин є, натискаємо і обираємо переможця нашого. Ага, ось тут ми обираємо переможця. І так, генерація випадково. Так, це мій аккаунт. Я ставив вогник, щоб відмітити хештеги. Мене ми не беремо до уваги, ми вибираємо іншого переможця. Генерація випадкового числа 2. Альона. Як у нас? Альона М'ячкова, якщо я правильно виразився. Дивимось. Альона, чи виконала наші умови? В Альони, на жаль, приватний обліковий запис. Ми казали, що має бути відкрита сторінка, щоб ми могли перевірити. Тому, Альона, на жаль, якби у вас була сторінка відкрита, ми би змогли перевірити. Вибираємо іншого переможця. Генерація числа і Крісес. Крісес, дивимось, що у нас є в Крістіни. В Крістіни відкритий аккаунт, але не бачимо ні в постах, ні в історіях відмітки з 2 амперами. На жаль, Крістіна теж не виграє лампу. Продовжуємо наш розіграш. І наступний переможець Пашко Юлія. Пашко Юлія. Мені здається, що це сьогодні наш переможець, тому що я бачив, що в Пашко Юлія є відмічена наша сторінка в історіях. І я не помилився. Пашко Юлія, ви виграєте лампу від 2 ампера, від магазину 2 ампера. Лампа, настільна лампа Ліброн. Вітаємо вас з перемогою. В нашому магазині можете прийти і отримати подарунок. Адресу, якщо ви не знаєте, я сьогодні викладу історію з маршрутом. Ми знаходимося в місті Вараш.
Вулиця Колгоспна напроти маленького ринку. Відмітка в картах Google в описі, як добратися до нашого магазину. Відкриваєте і легко нас знаходите. Ще раз вітаємо вас з перемогою. Приходьте до нас, забирайте свій подарунок.